Я працював експедитором, доставляли товар з міста Біла Церква в місто Васильков. Розвозили, ну там по-разному, харчі були, вода, пиво. І оце ж в цей ранок двадцять четвертого їхав на роботу, і мені дзвонять, кажуть, що ти не поїдеш на Васильков через те, що там вже бомблять, вже частина горить. І це ще більше мене зацепило через те, що в мене роботу забирають теж. <laughs> Не, не зможу туди поїхати тепер. Мобілізувався в двадцять другому році, в початку війни. Проснувся від того, що почало гепати. Встав, зібрався, пішов на роботу, кажуть, війна почалася. Ну, до мобілізації лише срочку служив. Е, так то не мав прямого контакту піс-, е, після строкової, не, не був в Збройних силах України лише. Ось як почалась повномасштабна, сюди й прийшов. Ну, пішов на випередження, щоб вдома вже не зустрічати війну, щоб не було такого, як в Бучі, в Ірпіні, що, щоб цього не бачити, і мої, щоб вдома ніхто не бачив. Зразу по-, попав в воєнкомат, поїхав, відмітився, щоб чим швидше, тим краще поїхати сюди. Ну і вдома як встрінеш війну, без, з чим ти встрітиш? Ні з чим. А от е, сюди, як прийшов в армію, зразу я і розумів, що можу й не вернутися, це вже е, як там судилося далі. Але скажу, що служба в армії мені подобається. Ну, це, звісно, страх був, бо війна, невідомо що це, ще ні разу не був, не бачив. А тоді як прийшов, я побачив, що нема чого боятися. Є деякі моменти, коли там уїжджаємо, переїжджаємо, бо обстріли, чи ховаємося там. Ну, буває різне. А так то це, страху майже й немає. Навпаки, воно затягує краще вже. Стоїш, ждеш цю ціль, ждеш, ждеш, тут ціль приходить, вже радий такий виїжджаєш, починаєш стріляти по них. Аж сама більша радість, коли ти попав і вже воно горить там. Саме краще відчуття це. Ну, ті, що ще люди вагаються йти, подумайте краще. Тут ви хоч щось зможете зробити таке, що продвинути цю війну вперед будемо продвигати, чи втомлюємося трохи.